Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу знову повернутися до такого питання. Ми будемо знову говорити про перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, коли ви досягаєте відповідного пенсійного віку та маєте відповідний страховий стаж. Чому ми повертаємося знову до цієї теми? Тому що вас дуже цікавить це питання, як відбувається, куди звертатися, як відбувається сам процес і взагалі що робити. Тож дивіться, якщо ви отримуєте пенсію за інвалідністю, але ви продовжили працювати і заробили не менше, ніж 24 місяці страхового стажу, і ви вирішили перейти з пенсії за інвалідністю на пенсію за віком вперше, то в такому випадку вам пенсія буде розраховуватися на основі даних про заробітну плату середню по Україні за останні 3 роки. Відповідно, розмір самої пенсійної виплати у вас буде більше, тому що я вже неодноразово вам говорила. І ще раз нагадую, якщо ви отримаєте пенсію по інвалідності, то якщо ви отримаєте третю групу інвалідності, у вас третя група інвалідності, ви отримаєте 50% від розміру пенсії за віком, якщо це друга група, то 90% від розміру пенсії за віком. Тому, звичайно, переходити потрібно, особливо, що якщо ви працюєте, це така пільга, вона передбачена законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка передбачає можливість вам при розрахунку пенсії за віком застосувати показник нової середньої заробітної плати по Україні. Відповідно, повторюсь, розмір пенсії за віком у вас буде більшим. Але я завжди кажу і ще раз наголошую, перед тим, як ви приймете рішення і будете переходити на пенсію за віком, обов'язково її потрібно порахувати. Також ще хочу наголосити, ви дуже часто мене запитуєте стосовно стажу під час обчислення розміру пенсії по інвалідності. Дивіться, згідно знову ж таки закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, під час обчислення розміру пенсії по інвалідності до страхового стажу зараховується додатковий стаж, період з дня встановлення інвалідності до досягнення 60-річного віку. При обчисленні пенсії за віком буде врахований лише відпрацьований страховий стаж, тобто додатковий стаж врахований не буде. Тобто, якщо, одержуючи пенсію по інвалідності, ви продовжували працювати або ви платили, наприклад, як фізична особа-підприємець за себе єдиний соціальний внесок, ви набули відповідний страховий стаж, який і буде врахований вам при переході на пенсію за віком. Взагалі, стосовно застосування показника нової середньої заробітної плати, відповідно до чого у вас розмір пенсії може бути збільшений, у нас передбачений статтею 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Але Ви повинні теж пам'ятати, для того, щоб перейти на пенсію за віком, ви маєте досягнути пенсійного віку, це 60 років, як для чоловіків, так і для жінок, і обов'язково набути необхідний страховий стаж. Знову ж таки, як для чоловіків, так і для жінок. Він у нас становить сьогодні, ще на сьогодні 30 років, в 2024 році, додайте ще один рік, 31 рік вам необхідно буде мати стажу і досягнути пенсійного віку для того, щоб перейти на пенсію за віком. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Якщо, відповідно, ви маєте менше стажу, або, наприклад, ви мені дуже часто пишете, там, наприклад, вам 50 років, чи 45, чи 46, ви пишете, чи можу я перейти на пенсію. Ні, ви не можете, на жаль, перейти. Пенсія за віком у нас призначається при досягненні вами 60-річного віку на сьогоднішній день. Повторюсь, якщо ніяких змін не відбудеться, і якщо ви маєте відповідний страховий стаж. Якщо у вас його немає, то, відповідно, ви, на жаль, перейти на пенсію за віком не зможете. Тому у вас є право вибору. Якщо вам в пенсійному фонді, можливо, я думаю, навряд чи вам можуть відмовити, тому що це передбачено чинним законодавством України. Якщо ж вам відмовляють, якщо ви працюючий пенсіонер, отримаєте пенсію по інвалідності, маєте необхідний стаж, досягли пенсійного віку, ви маєте право перейти на пенсію за віком, маєте право зсилатися на статтю 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.